Всім привіт, це канал «Залізні магістралі», мене звати Олег Васильєв. В цьому огляді говоримо про події на українській залізниці. Рух поїздів до Нікополя закрили через зсув ґрунту. Укрзалізниця таки вводить у поїздах жіночі купе, щоправда, тільки в якості експерименту. Пасажири скаржаться на поганий технічний стан вагонів і знову обговоримо оптимізацію розкладу Укрзалізниці, чи дійсно він став зручним для пасажирів. Ну і тим часом продовжимо допомагати українським військовим. Прошу доєднатися до збору коштів для придбання тепловізора. Прилад призначається для 441-го батальйону Збройних сил України. Ваші донати накопичуються у банці і надійдуть безпосередньо до воїнів з цього підрозділу. Потрібна сума 90 тисяч гривень. Після купівлі тепловізора обов'язково буде звіт. Посилання на банку є в описі цього відео. Цими днями Укрзалізниця закрила рух поїздів до Нікополя. Там стався зсув ґрунту, через це рух залізничного транспорту було заблоковано і почалися відновлювальні роботи. 10 червня біля затоки Каховського водосховища сповзла частина залізничного насипу. Подія сталася на ділянці Чортомлик-Нікополь. Укрзалізниця повідомила, що тимчасово закрила рух поїздів до Нікополя. У компанії звернули увагу пасажирів, що приміські поїзди зі станції Кривий Ріг, Апостолове, Тимкове обмежуються до станції Чортомлик. Між Чортомликом і Нікополем для перевезення пасажирів курсуватиме безкоштовний автобус. Нагадаємо, що у березні 2023 року унаслідок ворожого обстрілу було пошкоджено залізничну інфраструктуру на ділянці Марганець-Нікополь. Це призвело до закриття руху поїздів. Відтоді приміське сполучення між цими станціями не здійснюється. Поїзди курсують за маршрутами Нікополь-Кривий Ріг-Тимкове та Марганець-Запоріжжя. У чотирьох поїздах Укрзалізниця почала тестувати жіночі купе. Так, з 30 червня 2023 року компанія відкрила продаж місць в окремих купе, що доступні лише для жінок. Окрім цього, посадка до таких купе дозволена дітям, яким не виповнилося 6 років. Продаж квитків у жіночі купе здійснюється лише через мобільний додаток Укрзалізниці. Вартість квитка до жіночого купе не відрізняється від інших, запевняють у залізничній компанії. Отже, послуга з проїзду у жіночих купе доступна у чотирьох поїздах: номер 16 Харків-Ясіня, номер 75 Київ-Кривий Ріг, номер 81 Київ-Ужгород, номер 41 Дніпро-Трускавець. Як зазначається у дописі Укрзалізниці, саме ці поїзди є лідерами за кількістю зареєстрованих конфліктних випадків з початку року.
Як виглядає придбання квитка для проїзду у жіночому купе практично? Після стандартної процедури пошуку маршруту з'являється перелік поїздів. Якщо у тому чи іншому поїзді доступні жіночі купе, така позиція відображається із відповідним позначенням. На прикладі рейсу номер 41 Дніпро-Трускавець можемо побачити окремий рядок із жіночими купе та інший рядок зі змішаними місцями в тому ж поїзді. Після обрання місця у жіночому купе з'являється напис попередження. Разом з цим у коментарі до теми із жіночими купе керівник пасажирського напрямку Укрзалізниці Олександр Перцовський повідомив, що на перспективу буде опрацьовуватися можливість введення сімейних купе для пасажирів з дітьми і тваринами. А з метою покращення безпеки в поїздах буде вводитися патрулювання. Отже, як працюватиме послуга проїзду в окремих купе, що призначаються для жінок, побачимо після 30 червня. Тим часом пасажири звертають увагу, що залізниця неякісно забезпечує рівень базових послуг у поїздах. Почалося літо і знову не працюють кондиціонери, санвузли, немає води в умивальниках. Про свою поїздку у фірмовому поїзді номер 7 Київ-Чернівці розповів Максим Сич. В одному з вагонів не працював клімат-контроль, був поламаний біотуалет, по сусідніх купе смерділо каналізацією, на додачу в умивальнику не було води. За повним маршрутом Київ-Чернівці-Київ квиток коштує 1808 гривень, тобто подібний рівень сервісу ніяк не вписується у таку вартість квитка. Окрім цього, у купе освітлювальне обладнання тримається на чесному слові. Міні-світильники біля полиць закріплені скотчем. У коментарях до цього посту є дописи інших користувачів, які показали фото з інших вагонів, де туалети також не працюють. Це означає, що проблема з технічним станом обладнання у поїзді Київ-Чернівці системна. Ну і тут варто сказати, що у залізничників свій погляд на цю проблему в тому, що не працює обладнання, винні пасажири, які все ламають. Я не буду заперечувати, що є незграбні пасажири, які можуть зіпсувати біотуалет, але судячи з дописів користувачів, вагони із поламаними санвузлами крутяться в обігу тривалий час і їх не ремонтують. Якщо пасажир заплатив за квиток 900 гривень і скаржиться на задуху у вагоні та несправний туалет, це не означає, що він біситься з жиру. Це вимога надати той рівень послуг, за який сплачено відповідні гроші. Апелювання залізничників до війни теж не зовсім правильна позиція. Війна може тривати дуже довго. Ігнорування проблем із технічним станом вагонів призведе до того, що після війни ми отримаємо розвалене залізничне господарство.
Продовжимо розкривати новації літнього розкладу Укрзалізниці, що почав діяти з 10 червня. Нагадаю, що деякі поїзди змінили маршрути, час і періодичність руху. По деяких напрямках є корисні рішення, і пасажирам стало зручніше діставатися тієї чи іншої станції, але не всі рейси отримали якісну оптимізацію і не всі пасажири тепер мають вигідні варіанти проїзду. Хочу звернути увагу на поїзд номер 771 Київ-Хмельницький. Раніше він курсував до Кам'янця-Подільського. З 10 червня маршрут скоротили до Хмельницького. Також змінився розклад. Тепер поїзд відправляється з Києва раніше о 14:13. Час у дорозі збільшився майже на 20 хвилин. По суті, відбулася оптимізація розкладу на користь зменшення попиту, адже відправлення поїзда посунули подалі від пікових показників пасажиропотоку та ще й збільшили час у дорозі. Але стосовно нового розкладу є також і позитивні новини. З 10 червня збільшилася кількість поїздів у сполученні Київ-Дніпро-Запоріжжя. Так, Укрзалізниця призначила поїзд номер 723 Київ-Запоріжжя, що курсуватиме щодня. Загалом у напрямку Київ-Дніпро-Запоріжжя курсують наступні поїзди: номер 732 Київ-Запоріжжя, номер 132 Львів-Дніпро, номер 734 Київ-Дніпро, номер 38 Київ-Запоріжжя, номер 80 Київ-Дніпро. Дякую всім за увагу і хочу нагадати глядачам, якщо у вас є цікаві новини про залізничні події, надсилайте їх за контактами, що є в описі цього відео. Також хочу нагадати, що підтримати канал ви можете за допомогою звичайних опцій. Це можуть бути вподобайки, коментарі, підписка на канал. Також є функція спонсорування і свої донати на підтримку каналу можете направляти через реквізити, які є в описі цього відео. Всім глядачам у цей непростий час бажаю витримки та мужності. Україна переможе!